Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху привітав встановлення перемир'я з Хамасом, проте натякнув на серйозні наслідки в разі порушення угоди.
עכשיו, אני יודע שישנם אזרחים שמצפים לפעולה צבאית חריפה עוד יותר,
Я знаю, що деякі громадяни чекали жорсткішої військової атаки, і, можливо, нам доведеться це зробити.
וייתכן מאוד שנידרש לה.
Але на даний момент для Ізраїлю правильним буде використати цю можливість, щоб досягти довгострокового припинення вогню.
אבל בעת הזאת, הדבר הנכון למדינת ישראל הוא למצות את ההזדמנות הזאת להשיג הפסקת אש מתמשכת.
На вулицях Тель-Авіва і Єрусалиму, які теж потрапили під ракетні удари, перехожі висловлюють надію на мир.
The feeling is of a complete unknown.
Відчуття повної невизначеності, нічого не відомо, залишається лише сподіватися.
I have no idea and I can only hope.
I think to stop fighting is always the right thing to do in any case.
Я думаю, припинення конфлікту – це завжди добре у будь-якому випадку.
I would like to believe that not fighting will always do more good than fighting.
Хочеться вірити, що припинення вогню принесе більше хорошого, ніж війна. Дуже радий це чути.
Very happy to hear that.
Привітали припинення вогню і сторони, які брали участь в переговорах, включаючи Єгипет і США.
The United States welcomes the agreement today for a ceasefire in Gaza.
США вітає сьогоднішню угоду про припинення вогню в Газі.
For it to hold, the rocket attacks must end and broader calm return.
Ракетні атаки повинні припинитися і повинен відновитися мир. Тим часом деякі палестинці сприйняли перемир'я як перемогу. В середу увечері десятки тисяч людей вийшли на вулиці Рамали, стріляючи в повітря і запускаючи феєрверки. Згідно з угодою, обидві сторони повинні припинити всі бойові дії. Ізраїль – всі атаки з моря, суші і повітря, у тому числі вторгнення і ліквідацію бойовиків в секторі Газа. Палестинська сторона – всі військові акції сектора Газа, включаючи запуски ракет і атаки на кордоні. З жителів Гази також будуть зняті деякі обмеження. Стане простіше перетнути ізраїльський кордон, а також доставляти товари. Конфлікт, який тривав 8 днів, забрав життя 5 ізраїльтян і більше 140 палестинців.